І так, у нас традиція а, сімейна така. Кожного року в десятій годині вечора ми відкривали подарунки.
Подарунок.
Ну, на жаль, всіх немає, але ми всім рідним, близьким теж передали подарунки, з усіма поспілкувалися.
Добрий вечір всім підписникам пані Марини.
Так.
Ви, якщо ви зрозуміли, то найкращий подарунок – це я.
Так. І тобі найпершому подарунок.
Ой, скільки вам не було років, подарунки все рівно, все рівно,
Відкривай. Віліна, а один є для вас.
все рівно приємно отримувати.
Відкривайте. Так. Дід Мороз прийшов.
Нарешті моя мрія збулась.
Ти відкривай, не знаєш, що, каже, збулась.
Нарешті моя мрія збулась. Я маю гарне полотенце.
Это тоже вам. Красненький пледик.
У нас кожна сім'я має своє полотенце.
Щоб вам було тепленько.
От. Нарешті я маю синє полотенце.
Віліна. Кладіть, кладіть, що тут. Давай, Валер, відкривай, що це є.
Я кажу, моя мрія збулась.
Да.
Ну що наші?
А мені теж можна вибирати? Це у нас для Єви стоїть, да? Подаруночок ми не будемо.
Нарешті, нарешті моя мрія збулася.
Що це? І що це за мрія?
Мати три полотенці в цій хаті.
Це рушник. Не просто такий.
Рушника, полотенця, рушника, да, маю.
Рушника.
Нарешті маю три полотенця. Мав два, тепер буде три, да.
І ще?
А що це? Що це? Можна завтра розпакую?
Ні, сьогодні.
Ні, це не розпакую, да?
Чого ні, бо не буде Нового року. О, що тут у мене?
О, це запах, який сподобався мені.
А, ну все правильно.
Запах, який сподобався мені, і я хочу, щоб так пахла моя жінка.
Все правильно. М-м.
Яскраво, насичена.
Ой, нічого собі. Та це якийсь цей е, е, новорічний аромат, я бачу. Так? Такий.
До цього я мав халат, котрим ходив по кімнаті.
Клас.
А в цьому халаті я, напевно, вже зможу вийти до магазину.
М-м. Знаєш, що він пахне? Корицею.
Це халат?
Да, відкривай. Відкривай, приміряй.
Все, тепер я нарешті можу вийти в магазин в цьому халаті.
Ну ти ж хотів?
Да, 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 да.
Ціла епопея була.
Да, до речі, якщо ви думаєте, що тут вибрати халат просто так, то це ви, ви так думаєте.
Вони знають. Я показувала, як я халат свій вибирала.
О! А ця картонка, знаєш, що мені нагадує?
Що?
В дев'яносто першому році ми ходили і міряли обув на картонці на базарі. Ну. А потім ходили і писали, верніть нам на буїса. Картонку зберегти, Маріна, в колекцію покласти.
Це теж для мене? Чи ні?
Так, для вас. Для вас.
Бачиш, я вже одні маю.
Зима. То є зима, зима і зима.
Супер.
А, а до речі, бачите, це що ви по тих сходах, що ходите кожен ранок, да?
<laughs> Я поняла, що я вічно падаю.
Д- прошу не падати. Це е, Сказати, щоб ви не ховзалися в тих сходах. Да, да, да.
Добре. Одівай якось цей халат, да.
Халат одівати, да? І прямо у ньому сідати за стіл? Та що?
Ні, ні, приміряй.
Ночью в новом надо сідати, точно. Не, черный, темный.
Да, приміряй просто.
Боже, який мій розмір, ме.
О, я ще щось маю. Боже, я не поламаю.
Ні, а ну мій розмір чи ні?
У мене ялиночка.
Ну, таке.
А інакших розмірів нема. Ій.
А як я прикрию таку?
А я поміняю.
Поміняти, да?
Да, можна поміняти.
Ну, але ні, можна ходити і так, що як, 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 як німці в сауну, що ні.
<laughs> Ні, <laughs> добре, що я можу поміняти. <laughs> Супер.
Картонку не віддавай від нього.
Добре.
Все, домовилися.
Отак, прийшов до нас. Хто? Дід Мороз.
І не вгадав розмір.
І не вгадав розмір. <laughs>
Ну, то це Дід Мороз, відки він може все знати.
Точно. Все, мої хороші, отака розпаковочка у гулейчиків в такою ялиночкою в ой, Тіра Валанії.
Але, але, але.
Давай.
Шановні підписники, пані Марини, що я можу побажати вас у цьому році? Я вам не буду бажати здоров'я, бо його треба мати. Я не буду вам бажати успіхів, бо до нього треба йти, встати з дивана і щось робити.
Роби.
Я вам не побажаю якихось там грошей, там, успіхів, здоров'я. Тому що поки ви не станете з дивана і не почнете щось робити, хоча б одну годину в день, ви не будете того мати.
Ну, що ти бажаєш?
Бажаю вам.
Я ж за, заслухалася. А що бажаєш?
Що я бажаю? Встати з дивана і працювати.
Дякую. Будемо вставати прямо.